Вітаю, шановні кедроглядачі! В цьому відео вас чекає огляд на мийний бездротовий пилосос Philips Aqua Plus серії 8000. І все, що зазвичай залишається за кадром інших відео. Хлопці в студії навели трохи безладу. І слово "трохи" в цьому реченні – це відверта брехня. Насправді, перед кожною зйомкою обирається якийсь куточок, шматочок, який розгрібається від хламу, і після "стоп знято" все назад завалюється, щоб розчистити вихід на вулицю. Тут в студії живе робокошеня, яке при хороших умовах робить підтримуюче прибирання. Та це вже давно не актуально, бо котятко просто не має змоги тут пересуватись. На минулій зйомці хлопці спитали мене, чи знаю я якісь клінінг-компанії, і через пару днів дали мені на огляд потужний миючий пилосос з мільйоном насадок. Натяк, співпадіння. Ай, добре, зроблю тут нормальне прибирання і заодно порозкриваю вам якісь брудні подробиці. На відміну від робота, цей пилосос може залізти в усі кути, на меблі, підвіконня, клавіатуру. А на відміну від традиційного, не займає півкімнати під час прибирання, більш мобільний і не має прив'язки до розетки. Дизайн у цієї машини стриманий: рівні лінії, прості форми, закруглені кути, сіро-чорні кольори корпусу. Те, на що треба звернути увагу, виділено таким дорослим блакитним кольором. Це кнопка включення, місця з'єднання насадок і контейнер для води. Вибивається з цієї компанії тільки ця насадка з лососовим забарвленням. Та вона якраз основна і, можливо, саме це і було в задумці підкреслити. По набору аксесуарів можна одразу зрозуміти, що це найуніверсальніший варіант, який має закривати всі питання побутової уборки приміщень. Тут є насадки для одночасного сухого і вологого прибирання і ще багато чого в комплекті. М'яка щітка, міні-турбощітка, насадка для меблів, щілинна насадка, комбінована насадка, турбощітка Precision Power Smart, насадка Aqua Plus і труба-подовжувач. Всі аксесуари можна використовувати як з нею, так і без. І ще в набор додані додатковий фільтр, адаптер, настінне кріплення і дві насадки з мікрофібри. До офісу я вже прибрала трьохповерховий будинок і вже можу сказати, що для легкого регулярного прибирання вистачить цієї. А для генерального, яке ж все ж таки періодично треба робити, знадобиться весь арсенал насадок. З елементів управління на цьому гаджеті є 4 кнопки і маленький дисплей. Це кнопка ввімкнення, яка одразу запускає прибирання і не вимагає подальшого утримання, кнопка меню і дві допоміжні клавіші для регулювання плюс-мінус, вперед-назад. На екрані можна подивитись інформацію про сам пилосос, його серію, дату, QR-код на сайт виробника. Можна регулювати режим потужності, їх тут 3. Еко, Нормал і Турбо. Також є функція розпізнання підлоги. Її можна вмикати, вимикати через кнопки і дисплей. Ще можна слідкувати за зарядом, який відображається в відсотках, і регулювати роботу підсвітки. Тут є діод, який працює на більшості насадках через отакий прозорий тунель. Його мають всі, крім міні-турбощітки і Aqua Plus. До речі, майте на увазі, що труба перекриває це світло. А от Precision Power Smart має свої власні діоди по всій довжині, тож із подовжувачем в неї є підсвітка. Це акумуляторний пилосос, що дає йому Перевагу супермобільності, але й дає певні обмеження – це час роботи. В екорежимі заявлено до 80 хвилин. В мене вийшло чомусь навіть 86, а я дуже скрупульозно вимірювала з секундоміром. Можливо, тому що я не витримувала стільки безперервно працювати, зупиняла таймери і робила паузу на відпочинок. В режимі Normal пилосос працює 30 хвилин, а в Turbo 22 хвилини. На слух я б сказала, що це мало, але на практиці цього часу достатньо для прибирання дуже великої території. Бо, по-перше, завдяки потужності не треба їлозити на одному місці, а по-друге, завдяки форм-фактору і маневреним щіткам процес швидкий і легкий. До речі, більший акумулятор додав би не тільки часу, а ще й зайву вагу і більший період зарядки. Батарейка тут змінна, тож за потреби ліпше докупити другу. Час зарядки до 6 годин. Та воно варто того, щоб почекати, бо акумуляторний пилосос – це як смартфон в порівнянні зі стаціонарним телефоном. Влітку в мене з'явилась моя перша власна машина. І сюрприз, сюрприз! Її теж треба прибирати! І навіть частіше, ніж житло. В мене до того ще й кабріолет, і зараз я живу майже в лісі. І хочу скласти дах – прибирай. І ніякий детейлінг не вирішить ці проблеми, бо сосновими голками засипаю машину кожен день. Для салону особисто мені пилосос теж дуже актуально, бо, по-перше, все та ж причина – кабріолет, а по-друге, в мене є пес. І хоч він не ліняє, і дуже чемний, і їздить виключно або на руках, або в собаку-автокріслі, все ж, бува, заносить бруд своїми лапками. Ой, ладно, кого я обманюю, весь бруд в машині і за мене. Бо я люблю дозволяти собі в машині поїсти, випити кави, інколи засунути велосипед на задній ряд сидінь. І це правда. Ще один дуже актуальний кейс – прибирання бейсментів. Куди ти пішов? До мене, гарсон, треба дознімати. Зазвичай в підвалах багатоповерхівок є електрика, але немає розеток суспільного користування. А прибирання ці приміщення дуже потребують, бо там, як мінімум, завжди є сліди життєдіяльності павуків і пилу. В мене в користуванні зараз є дві такі нерухомості, які можуть бути корисними для зберігання речей, а ще важливіше мого життя під час ракетодронних атак. Але я не хочу їх навідувати, бо там брудно. Та завдяки існуванню пилососів стіків ця проблема легко вирішується. Ще хочу приділити увагу аксесуарам саме цього пилососа. Його лососова насадка Precision Power Smart вміє розпізнавати тип поверхні і автоматично регулює обертання щіток і потік повітря. Вона збирає дуже дрібний пил. Коли я робила заміри часу роботи режимів, намагалась давати різні типи навантаження. Тож для тесту розвернула килим, який не використовувала і зберігала в прибраному стані. Виглядав він ідеально чистим. Пройшлась один раз і не збирала повний контейнер пилу. Реально. Далі після цього я вирішила пропилососити ще й свою шубу, яку я один раз вдягла в сильний вітер на пляж І як я після цього не прибирала, з неї все одно сипався пісок. Якраз встигла до сезону. І другий скарб від Philips – це насадка, яка одночасно пилососить і миє. Контейнер дуже легко відділяється і приєднується до насадки. Знизу на липучки клеїться накладка з мікрофібри, на яку рівномірно подається вода. Після закінчення прибирання злийте воду, бо процес зволоження тряпочки не зупиняється і після вимкнення пилососа. Не сильно вірила, що ці два типи прибирання будуть одночасно співіснувати. Та контейнер з пилом наповнюється, а підлога рівномірно волога і без брудних розводів. Ця насадка адаптивна, і коли рухається назад, вся потужність іде назад, а коли вперед, то вперед. Але якщо на поверхні вже назбиралось багато пилу і волосся, то все ж рекомендую спочатку пропилососити, бо такий бруд не весь коректно прибирається. Контейнер в мийного бездротового пилососа Philips серії 8000 0,6 літрів. Він легко від'єднується, затиснувши цю кнопку. Але є один нюанс: при знятті бака важливе положення пилососа. Щоб сміття не вирвалось назад на волю, воно має бути отаким. Далі знімаєте фільтр, і у вас в руках залишається одна пластикова колба, яку легко витрусити в сміттєвий бак. А далі за потреби сполоснути водою. А для прибирання намотаного волосся з щіток виймаються валіки. Рівень потужності звуку заявлено до 80 дБ. Шум не напряжний, без гулу, просто шипить. А на режимі еко шумить приблизно як ігрові ноутбуки. На початку мене більше дратувало, що дме холодним повітрям. Та коли рухаєшся, стає жарко і роздратованість швидко змінюється на задоволення. Так, з цим пилососом не поп'єш чаю, сидячи на дивані, поки він за тебе працює, але в команді з таким стіком процес прибирання відбувається просто, швидко і ефективно. А результати значно кращі. Його потужність, маневреність, мобільність значно полегшують прибирання і бережуть час. На цьому все. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь. До зустрічі!